Середа, 1 лютого, очима журналістів служби інформації нашого каналу. Вітаю вас! На початку про теми деякі коротко. В області почали збирати допомогу для Авдіївки. З перших годин оголошення про збір житомиряни проявили активну громадянську позицію та небайдужість. Вибачення, толерантність і цивільний одяг. Так розпочалося засідання Житомирського виконкому. В обласному центрі зайнятості представили очільницю, це Галина Корінна. Ситуація в Авдіївці залишається складною. Сьогодні у Житомирі відбулося засідання оперативного штабу за участю очільника області, голови обласної ради, Житомирського міського голови та керівників підрозділів. Головна тема – забезпечення допомоги населенню міста Авдіївка. Голова облдержадміністрації Ігор Гундич дав термінове доручення керівникам районів та об'єднаних територіальних громад вжити невідкладних заходів для організації гуманітарної допомоги жителям Авдіївки. Керівник області наголосив, що допомогу збиратимуть згідно із потребами, про які повідомили в Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Вже сьогодні розпочали роботу пункти збору гуманітарної допомоги від населення у приміщеннях Богунської і Корольовської районних рад для збору теплих речей, продуктів харчування, медикаментів. Від юридичних осіб допомогу прийматиме Центр допомоги учасникам АТО за адресою Майдан Корольова, 1. Всю отриману та передану допомогу буде задокументовано комісією та оприлюднено. У місті Авдіївка потребують пересувних котелень на твердому паливі для підключення лікарень та шкіл, генераторів, мобільних автономних джерел живлення. Також потрібні ліжка, розкладушки, матраци, ковдри, постільна білизна, необхідна кількість 10 тисяч комплектів, медикаменти для надання першої необхідної допомоги, харчові набори для швидкого приготування їжі та інша консервована їжа, чай, кава, цукор і тому подібне. Одноразовий посуд, дитяче сухе харчування, памперси для дорослих та дітей, теплий одяг, дорослий та дитячий усіх розмірів. Далі пряма мова.
Доручення сьогодні головам райдержадміністрацій утворити такі штаби в себе в районах і почати збирати ту гуманітарну допомогу, яка потрібна жителям Авдіївки. Перелік, скажімо, там немаленький, це можуть бути матраси, ліжка, це може бути дизельне пальне, це можуть бути памперси, це можуть бути продукти харчування. Ви буквально зараз, після, можливо, навіть уже зараз на сайті облдержадміністрації, я думаю, мерії міста, обласної ради буде вивішений той перелік, який потрібен. Потрібно все те, щоб забезпечити життєдіяльність на сьогодні Авдіївки.
В Авдеевке сложная, не дай бог такая беда Придет, ну, может такая беда случиться у любого, поэтому мы должны руку помощи протянуть. Сейчас нет массового запроса на переселение людей и на выезд людей с Авдеевки, но есть вопрос детей. Когда рвутся снаряды на улицах, в первую очередь есть тревога родителей за своих детей. И если мы организованно сможем принять этих детей в житомирские семьи, то на самом деле это будет, я думаю, очень большая помощь Авдеевке и родителям, которые проживают в Авдеевке и боятся за жизнь своих детей.
Тимчасової адміністрації, то потреби в
Чергове засідання міськвиконкому Житомирської міської ради розпочалося із вибачень військових активістів, котрі минулого разу зчинили скандал. Аби знову не перетворювати засідання на балаган, міський голова Сергій Сухомлин закликав усіх присутніх дотримуватися порядку денного та розглянути запропоновані питання. Деталі у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Цього разу вони без воєнної форми та в меншості прийшли висловити свої вимоги до Сергія Сухомлина. Почали з вибачень за свою поведінку під час минулого засідання міськвиконкому.
Минулого разу перед членами виконкому, перед жінками. Некоректно було так. Але були тому обставини. Ви прекрасно про це знаєте, Сергій Іванович. Нас ввели трохи в оману, використали якось, як обично, військових використовують в своїх меркантильних цілях. Ну, да вибачаємося, що з того?
Проте військові невдоволені роботою міськвиконкому та Житомирського міського голови зокрема і вимагають звіту роботи перед громадою міста. Насамперед їх цікавлять питання квартир для атовців.
Нам не принципово, де атошники отримують житло – в парку, на Максютова, на Польовій, на Крошні. Без різниці. Аби ви отримали. От ви зараз всі розказуєте, що парк не можна забудовувати, машини будуть їздити, а ви бачили, кудою зараз їздять машини на будівництво в госпіталь? Мимо басейну заїжджають міксери, сорокатонники з піском, аби до кінця будівництва той басейн не завалився. Ми хочемо почути щось.
В письменном виде я дам все ответы.
А зараз, щоб всі чули.
В письменном виде у вас такой поток информации, причем недостоверной, который... Перед всеми я вам скажу, если вы говорите про 2%, если вы говорите про 2%, передайте привет Попову, что он, когда пишет эти письма, да, пишет эти письма, хотя бы посмотрел бы решение сессии городского совета, которое было принято примерно 1,5 года назад. А теперь, чтобы не было спекуляций по Интеграл Буду, чтобы люди по этому участку, по участку парка не прикрывались идеей квартир для атошников, в бюджете 2017 года будет предусмотрена сумма на покупку 7 квартир для участников АТО из бюджета.
Все, спасибо. На остальные вопросы я дам ответ в письменном виде.
Члени міськвиконкому також заслухали питання про організацію громадських робіт у місті та цільову програму про енергетичний план Житомира, розраховану до 2020 року.
На сьогодні ми маємо величезний потенціал відновлювальної і альтернативної енергетики, які плануємо реалізувати в рамках нашої програми. Це і будівництво гідроелектростанцій за приватні кошти, це і будівництво теплоелектроцентралей за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку та кошти уряду Швейцарії для теплокомуненерго, це і будівництво сонячної електростанції, це і реалізація проєктів, які дозволять скоротити споживання енергії на території міста до 20%, не менше ніж на 20% до 2020 року.
Усього під час засідання виконавчого комітету розглянули майже 40 питань. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк.
Сторінка п'ята.
Новини Житомирщини.
Да.
Сьогодні відбулася зміна керівника Житомирської обласної служби зайнятості. Відтепер цю державну структуру очолює Галина Корінна, яка дотепер працювала директором департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації. Представляв нову очільницю колективу виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко. Він наголосив, що сьогодні центри зайнятості повинні змінювати свої підходи до методів працевлаштування, бути активними помічниками та надійними партнерами для роботодавців, заохочувати та допомагати їм створювати нові робочі місця.
Прийшов час, і минулий керівник, я не знаю, буде займатися громадською діяльністю чи буде на пенсії. Це, власне, його бажання. Було прийнято рішення, і керівником на сьогодні, ви бачили, ми призначили досвідченого соціального працівника, багато років, яка віддала, власне, соціальному захисту населення області, Корінна Галина Віталіївна. Я вірю в те, що її досвід буде на користь сьогодні в складний час для служби зайнятості. В чому складний час? Ви знаєте, що економічна криза не подолана. У нас на ринку праці сьогодні величезний дисбаланс. Тобто, я можу констатувати, що вища освіта, наприклад, сьогодні абсолютно не дає гарантії працевлаштування. 50% людей у нас стоїть на обліку, це тих, хто має вищу освіту. У нас, наприклад, сьогодні реально затребувані кваліфіковані працівники з достатньо високим рівнем заробітної плати. Це стосується, я думаю, як і оборонних підприємств на Житомирщині, нових підприємств, які відкриваються. Це абсолютна ситуація по Україні. Тому завдання, по першу чергу, поінформувати населення, а які працівники потрібні. Служба зайнятості має працювати не тільки як скора допомога, яка виплачує допомогу. Вона має бути серйозною, сучасною сервісною установою.
Я хочу ще раз подякувати і запевнити вас в тому, що ми не будемо пасти задніх, як говориться, а будемо шукати новітні форми роботи І те, що ви сказали про вкрай поміняти відношення до роботодавців, на мою думку, потрібно розпочинати дійсно із служби реєстрів, тому що де реєструється підприємство, ми повинні відразу реагувати на це і відразу повинні знати про можливі вакансії. І, безумовно, імідж служби, я думаю, що він як і був, так і буде і надалі покращений.
У прокуратурі Житомирської області затвердили обвинувачення у кримінальному провадженні за фактом одержання неправомірної вигоди у великому розмірі, поєднане із вимаганням особою, яка займає відповідальне становище, за ознаками кримінального порушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Як повідомляли раніше, начальник відділу державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців однієї з міських рад області вимагала та одержала неправомірну вигоду у розмірі на суму понад 200 тисяч гривень за здійснення перереєстрації прав власності на підприємство. Досудове розслідування проводили слідчі управління головного Нацполіції у Житомирській області. Нині обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. Довідково, санкція зазначеної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років, повідомляє прес-служба прокуратури області. Такими є деякі теми дня, і далі говоритимемо про такі події. Панчішна фабрика стала місцем проведення тактичних навчань рятувальників. Там гасили умовну пожежу та рятували людей. Меморандум про співпрацю на 3 роки підписали міська влада Житомира та міжнародна організація «Чотири лапи». Житомирська філія Національної суспільної телекомпанії України прийняла виклик і взяла участь у флешмобі «22 Push-Up Challenge». У Житомирі виникла пожежа на фабриці у в'язальному швейноцеху. Працівники підприємства провели часткову евакуацію персоналу, проте місце знаходження ще двох осіб встановити не вдалося. Під час ліквідації загоряння стався вибух газового балону, що призвело до збільшення масштабів пожежі та змусило залучити додаткові сили і засоби. Такі факти ввійшли в основу легенди, на підставі якої відбувалися перевірочні тактико-спеціальні навчання вогнеборців Житомирського гарнізону. Про хід такого навчання далі у відеосюжеті.
На момент прибуття рятувальників за зовнішніми ознаками на першому поверсі із дверей одного з цехів йшов дим. Провівши розвідку, надзвичайники виявили двох постраждалих в цеху та вивели їх на свіже повітря.
Для успішної ліквідації пожежі вогнеборці розділили між собою основні завдання. Одне з відділень шукало постраждалих в цеху, друге безпосередньо гасило пожежу, третє захищало суміжні приміщення від перекидання полум'я і четверте виконувало роботи по видаленню диму. Такий об'єкт був обраний не випадково. Основною метою навчань ставилось удосконалити вміння гасити пожежі на об'єктах текстильної промисловості. Тренування дали змогу визначити ступінь професійної виучки особового складу та тактичної підготовленості гарнізону.
Дійсно, об'єкт непростий, об'єкт займає велику площу, має складний технологічний процес. І взагалі гасіння пожеж на об'єктах текстильної промисловості має певні нюанси і має певні складнощі. Тому для того, щоб вивчити ще раз додатково об'єкт з особовим складом гарнізону, для того, щоб з'ясувати, скажімо так, наші можливості, зрозуміти, як готовий персонал об'єкту діяти в таких ситуаціях, коли, не дай Бог, може виникнути пожежа, сьогодні ми спробували ці всі питання обіграти і подивитися.
Загалом до ліквідації умовної пожежі залучалось 50 чоловік особового складу та 8 одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки.
В цілому, я скажу, що в цілому задоволений проведеним навчанням. Видно, що персонал об'єкту навчений, є певні недоліки стосовно їхнього забезпечення, стосовно технічних аспектів, але в цілому люди проявили зацікавленість і видно, що люди мають поняття, що треба робити у випадку виникнення пожежі, куди треба бігти, які заходи першочергово вживати і так далі. Що стосується наших підрозділів, звісно, навчання є навчання, ряд недоліків було, ми їх оговорили після проведення навчання і сподіваюся, що в подальшому зробимо все для того, щоб не допустити у випадку, якщо така надзвичайна подія або ситуація на такому об'єкті станеться.
З 1 лютого в Україні почали виплати чергового траншу жертвам Голокосту, колишніх в'язнів концтаборів і тих, хто пережив німецьку окупацію. Це відбувається через мережу відділень Приватбанку, оскільки це єдиний банк-агент, уповноважений урядом Федеративної Республіки Німеччина виплачувати компенсації жертвам нацизму на території України в рамках кампанії Claims Conference. Подібні виплати тривають вже понад 16 років. Всім одержувачам виплат банк на пільгових умовах відкриває банківські карти євро і здійснює зарахування коштів без комісій. Отримати кошти можна готівкою в будь-якому з відділень банку у містах і районах України. Для отримання компенсації достатньо пред'явити паспорт. Сьогодні Житомирський міський голова підписав меморандум про співробітництво між виконавчим комітетом міської ради та організацією «Чотири лапи Інтернешнл». Ця організація проведе стерилізацію та вакцинацію близько 2000 безпритульних тварин у Житомирі. Як це відбувається на базі Житомирського комунального підприємства Центру захисту тварин, дізнавалась Олена Кучмій.
Це дев'ятирічний тер'єр Рей. В нього реабілітаційний період в центрі захисту тварин. Минулого року пораненого пса витягли рятувальники із каналізаційної ями. Доклавши чимало зусиль, ветеринари врятували Рея від смерті.
Він був повністю в ранах. Звісно, це була жара, і ну, вже й опариші були. І він побув там 3 дні. І коли його стабілізували, ми його забрали до себе. Ніхто не відізвався. І йому на даний момент десь близько 9 років. Такі собаки такого розміру, такої породи живуть максимум 12 років.
Сьогодні в центрі захисту тварин, що знаходиться у промзоні на вулиці Параджанова, перебуває 21 пес. За заявками житомирян безпритульних тварин відловлюють в місті, привозять до центру, де роблять їм стерилізацію та надають іншу медичну допомогу. Деякий час тварин тримають під наглядом і повертають в місце вилову. У центрі залишаються лише тварини з інвалідністю. Сьогодні за ними наглядає четверо штатних працівників.
Притулку на сьогоднішній день не може бути, тому що дуже багато безпритульних собак, і для функціонування і утримання притулку треба багато коштів. Тому було вирішено спочатку почати програму зі стерилізації постійної безпритульних тварин. 1,9 мільйона він виділений на заходи щодо поводження, належного поводження з безпритульними тваринами, а саме відлов, стерилізація та вакцинація від сказу.
Щоб вирішувати проблему з безпритульністю тварин, міська влада кілька років співпрацює з волонтерами Австрійського міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи». Представники цього фонду безкоштовно проводять стерилізацію безпритульним тваринам в містах України. На їх думку, стерилізація – це один із гуманних способів регулювання чисельності безпритульних тварин у світі.
This was the first step in for PAWS in the Ukraine. And in the last 5 years now, more than 15,000 stray dogs were neutered, were treated. And Zhytomyr now is more or less the main point, the main city of our work in Ukraine.
Так, і так якраз почалася наша співпраця з Україною, і на протязі цих 5 років більше ніж 15 тисяч тварин були стерилізовані. А Житомир є в нас основним зараз містом в Україні для співпраці та проведення нашого проекту допомоги безпритульним тваринам.
Сьогодні міський голова підписав меморандум про співпрацю на 3 роки між виконавчим комітетом міської ради та благодійною організацією «Чотири лапи Інтернешнл», волонтери якої проведуть стерилізацію та вакцинацію близько 2000 безпритульних тварин.
Спасибо огромное.
Окрім цього, волонтери інформуватимуть населення щодо утримання домашніх тварин.
Приятное в работе центра то, что 42 собаки за прошлый год были переданы в семьи. То есть люди забрали 42 собаки.
Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І сьогодні телевізійники каналу «Житомир» прийняли виклик від колег та взяли участь у міжнародному флешмобі 22 Push-Up Challenge. 22 віджимання протягом 22 днів – це всесвітньо відома акція під назвою 22 Push-Up Challenge на підтримку учасників бойових дій. Нещодавно її стали активно підтримувати українські політики, чиновники, волонтери і безпосередньо військові. Цифра 22 у назві не випадково. Саме стільки ветеранів військових конфліктів та бойових дій Збройних сил США свого часу щоденно покінчували життя самогубством. Для сучасної України ця тема актуальна. Журналісти, оператори, інженери проявили згуртованість і сьогодні віджималися. А ось кому передали естафету флешмобу – про це далі.
Колектив філії публічного акціонерного товариства Національна суспільна телерадіокомпанія України, Житомирська регіональна дирекція також долучилися до флешмобу 22 віджимання на підтримку ветеранів АТО. Готуємося! Почали! І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. А тепер наша Житомирська телерадіокомпанія пропонує долучитися до флешмобу Житомирському академічному музично-драматичному театру імені Івана Кочерги. Слава Україні! Героям слава!
Такими є новини середи. Далі у випуску інформація від синоптиків. Чи триматимуться морози? Дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода без істотних опадів. 3 та 4 лютого мокрий сніг. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 2 та 3 лютого вночі мінус 5, мінус 7 градусів, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. 4 лютого вночі від 1 до 3 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 750 міліметрів, вологість повітря 90%.